Усіх вітаю! Сьогодні їздила на закупи, бо в нас будуть гості з України приїдуть, наші дуже добрі друзі. І я поїхала в магазин. У нас тут є JYSK, JYSK чи Юск, як там правильно читається, <laughs> то ви напишіть, хто знає. Я думаю, що JYSK. І дещо там купила. Зараз вам покажу, які ціни. Але перед тим я бачила, що ви мені в коментарях пишете про крани, про це все. Зараз покажу вам. Дивіться, мені писали, що треба поставити тут такий розпилювач. Просто Петро зняв його і поставив оцет, щоб там його, щоб воно окислилося та ржавчина поспадала. І дивіться, як тепер гарно. О, гарно, рівненько, це тепла вода і холодна, бачите? Так, це перше. Друге, Петро мені зробив ось тут лампу, тому що було так темно, дивіться, неможливо було взагалі нічого помити. Зараз, бо я не знаю, що де вона виключається. О, дивіться, як було темно. Неможливо було нічого помити. А та лампа, вона ще й крутиться в різні боки. О, як гарно, бачите? Тепер можна спокійно собі мити, а то я просто нічого не бачила. Так що ми отакі поступки в нашому ремонті робимо, <laughs> якщо це можна назвати ремонтом. Тепер тут у нас робиться вино. Петро робить вино. Дивіться, пахне. Три таких баняка великих. І ще вже одне є в бутлі. Так, о, стоїть в бутлі, але рукавиця впала. Вона стояла вчора. Впала. Треба Петрові сказати, щоб він цукру досипав чи що, не знаю. Але от так у нас вино робиться. А тепер буду показувати свої покупки. От, в Jysk. JYSK. О, вони мені не зняли тут намагнічення. Дуже гарні подушки. Вони є з качачого пуху і пера. Ось. Тут я купила такі дві для гостей. Буду вам тут писати ціни, бо зараз не можу так швидко. Дивіться, така штучка. Це скорше всього, що це можна вішати на душ. І сюди ставити шампунь. Отакий ось, щоб не схилятися вниз. Це я купила таку шторку у ванну, тому що ми ще миємося старою шторкою і, ну, трошки не файно. Так, це такі на ялинку вогники я купила. Потім вам напишу тут скільки метрів і скільки коштує. Тут такий дозатор на мило. Такий він має дирочки, бачите?
І ще два дозатори. Ну, бо в нас так, два умивальника є наверху, на низу. Це скляне воно. Оце. Скляне. І в кухні я поставлю, цей поставлю в кухні, бо там в мене вже поламався. І ці дві поставлю в туалетах і в ванні. Купила таких два рушнички, вони по 20 злотих, це я пам'ятаю. Розмір ось такий, 65 на 130. Але досить такі гарні, приємні. Нам до коричневого якраз, до меблів, до всього. І таких купила до них такі, щоб можна було руки повитирати гостям. 4 штучки, то вони по 3,50. Так, це я купила Петрові халат. Він такий з натурального, так як, знаєте, ну, не синтетичний. Бо буває такий синтетичний, що неможливо одягнути. І це він коштував 145 злотих, теж пам'ятаю. Простирадло, таке, знаєте, на гумці. Теж воно з простого матеріалу, воно коштує 80 злотих. А до того простирадла, то підодіяльник і на подушки. Якраз маю дві подушки, і я це вже маю для гостей комплект новенький, щоб вони на новому спали. Так, тут я теж купила ще один комплект. То він біля 100 злотих коштує. 1,90, ну я тут напишу вам. Теж комплект, теж він такий дуже м'ягенький, гарний на дотик. 2 на 2,20. Так, тут у нас тільки підодіяльник і дві наволочки. До цього комплекту може бути ця біла простенька, ну вона без гумки вже. І тут ще один такий, знаєте, як байковий, тепленький такий я купила. Теж підодіяльник, це вже ми собі візьмемо. Гарних кольорів не було і не було коли часу вибирати, але нічого, хай буде. До цієї шторки такі гачки. Я люблю такі прозорі, не люблю білі. А це для ванної кімнати, бо в нас там дирка, трошки закрити ту дирку, такий прорезинений коврик. Він, до речі, недорогий, здається, 45 злотих, але має 70 на 120, бачите? Досить великий. Ну і собі купила нові тапочки, вони недорогі, 30 злотих, бо в мене вже ці зносилися трошки. Так, зараз поміряю, чи добрі. О, якраз файні. У них така грубша підошва і вони м'які. Так, забула. І ще купила таку мильничку. Не знаю, так вона чи так. На мило. Ось сюди. Тут можна поставити мило, а сюди, наприклад, станок для бриття. Бо я мию з таким милом з дозатора, а чоловік любить таке мило, не знаю чому.
Ось бачите, у ванні у нас така страшна плитка тут відпала. То я застелю тим ковриком. Поставлю цей сірий під низ, а зверху коричневий. Тут ця штучка, ну, таке собі, знаєте. Але вже легше, щоб не згинатися. Так, тимчасово, воно 10 злотих коштує, недороге. Так, ось так виглядає. Ну, знаєте, по крайній мірі, хоч не видно тої дирки. Тут м'який коврик сірий і там м'який коврик. Ну і файно. Так, зараз іду ще шторку повішаю, бо в нас така стара, не дуже файна. От, дивіться. Повісила шторку. Ну, більш-менш такі кольори, знаєте, що нам тут підходять. Ось така шторка. Може бути. Ну, по крайній мірі, знаю, що чисто, ніхто в ній не мився. Ну, поки що купляю все дешеве. Самі розумієте, що... Бо я люблю такі, знаєте, вішати автомат, щоб так дозовник мила, так пінка зразу летіла з автомату. На щіточки таке з автомату люблю. Ну, але якщо ми ще не зробили ремонт у ванні, ну то що я буду купляти то все? Потім треба буде нове купувати. Одним словом, наразі купила все саме дешеве. Ну, хоча б так, щоб якось створити якийсь хоч маленький такий, знаєте, як то кажуть, затишок в домі, щоб все було, але потім, як буде ремонт, щоб не шкода було викинути. Ось. Слухайте, тільки що побачила, що тут таке чорне. А ви, напевно, подумали, о, чорним помалювала. А то я в сажу залізла. Я розпалювала котел і залізла в сажу. Ну, я даю. Ну, але файно, дивіться, якщо захотів, наприклад, собі чорне пасмо зробити так в сажу. Раз, і вже є чорне пасмо.